Поезд, переполненный людьми, Донецк-Киев. Выходит, выходит, последними выходит мама, которая вот так вот держит ребенка. И вот так вот она тащит вещички, памперсы. Говорит, вот мы приехали, а куда дальше?
Далі, завдячуючи особистим зв'язкам, активісти фонду «Шпиталь Майдану» розселяють біженців зі сходу країни у придатних та безпечних місцях. Так, у Коростишівському Тетереві опинилася Тетяна Щербак разом із онуком, доньками, одна з яких чекає на дитину, та племінницею.
Мы помогали военным нашим, поэтому мы попали в поле зрения тех людей, которые, в общем, отслеживают это все, сдают. И военные нам подсказали вот это телефон Александра Александровича, который госпиталь Майдана. И он нас, в общем, так сопровождал до самого, так сказать, по телефону. Нас кругом встречали.
Ще кілька днів тому керівництво закладу турбувалося про те, як забезпечити проживання сотні біженців належними умовами та харчуванням. Однак за останні кілька днів небайдужі забезпечили людей необхідними речами. Лише під час нашого короткого перебування ми зустріли представників кількох різних підприємств та організацій. З-поміж колективів, які взяли дієву участь в облаштуванні умов, медики області. Привізши допомогу, представники профспілки та департаменту охорони здоров'я провели нараду.
Сімейний лікар із Коростишівської центральної районної лікарні Янчук, він же голова профкому, буде, скажімо так, сімейний лікар, закріплений за цими біженцями.
Про необхідну допомогу подбали й працівники санітарно-епідеміологічної служби.
Проявили таку ініціативу, наші працівники зібрали 20 тисяч грошей, купили все необхідне, звернулися до спонсора Зиновія Михайловича, до Рудя Петра Володимировича, до Руденка Олександра Андрійовича. Вони дали нам там і своєї продукції.
Головне завдання санітарної служби, зазначає керівник, запобігти захворюваності.
Зразу ж в перший день, як заїхали перших 30 чоловік, наші колеги з Коростишева прийшли. Я написав доповідну губернатору, тому що умови не створені. Ну і почали потихеньку створювати цю умову. На сьогоднішній день тут є всі умови, практично з водою питання вже вирішено. Постійно знаходяться наші представники, вони практично через день тут бувають, дивляться, які умови перебування людей. А саме головне, щоб на харчоблоці було все нормально. Люди вирвались з такої біди, не дай Господь, якісь ускладнення епідемічні, ми цього якби і боїмося і проводимо всю профілактичну роботу.
Саме тому у довгому переліку привезеного особливого значення працівники санітарної служби надають сучасним дезінфікуючим розчинам, яких вистачить щонайменше на місяць. Керівники служби обіцяють також посприяти у найшвидшому проходженні санітарної комісії помічниками кухарів з числа біженців. Пропонують допомогу на непередбачуваний випадок та переказують пропозиції від благодійників.
Діти перенесли певну травму, і тут потрібно з ними працювати. У нас є можливість, сьогодні будемо говорити з батьками, що На нас вийшли деякі спонсори, що можемо відправити дітей. Не то, що вони тут перебувати, а в дитячі колективи.
Оздоровлення дітей турбує й дирекцію Тетерева, адже база закладу дозволяє його проводити.
Из числа переселенцев с районов Донбасса у нас на сегодняшний день есть врач ухо-горлонос, есть манипуляционная сестра, слава богу, как говорится, инфекционная, та, которая и необходима в санатории. Сегодня у нас приехала медсестра, которая умеет работать, работник санатория на Донбассе. Она занималась физиотерапевтическими процедурами, поэтому для детей откроем еще дополнительно это самое, как раз процедуры по лечению органов дыхания.
Всього у закладі перебуває майже півсотні дітей, більшість з яких дошкільнята. Подивитися мультики у кімнаті Ануш Багларян зібралися сусідські малята.
Из Донецка. Меня зовут София Грищук Дмитриевна. Я долго ехала.
Але як приїхала, як тобі тут? От хорошо тобі здесь или нет?
Хорошо. Только мне комары, они мне уже надоели.